Вітаю вас, козероги! Повня 24 квітня у вашому 11 секторі гороскопа. Вона нерозривно пов'язана із з'єднанням Юпітера і Урана, що відбувається 21 квітня. Тому посилання на відео по знакам стосовно повні, всі знаки зодіаку будуть нижче в описі, а також загальне відео про з'єднання Юпітер-Уран і по знакам також залишу в інфобоксі. Хто бажає, будь ласка, перегляньте. А ми говоримо про взаємозв'язок з'єднання двох планет і повні 24 числа в такому ключі. Відчуття втрати комфорту, таких трансформацій, які показують нам, що наш минулий конструкт не дієвий, не життєздатний. Це те, що давало присмак з'єднанню Юпітера з Ураном, такої втрати минулого, втрати коріння, ніби втрати звичних ресурсів, звичної хоча б мінімальної стабільності. І от повня це нам на психологічному рівні в першу чергу підкреслює. У вашому 11-му секторі гороскопа вона прояснює ваші плани, закликає зустрітися з тим, що вас страхає, лякає, що буде таку тривожність і такі почуття втратити щось цінне, відмовитись просто від якихось перспектив на користь інших, можливо, не таких цікавих, не таких для вас легких, однак ви змушені погоджуватися на якийсь певний варіант, оскільки по повні 24 числа бачимо на небі таку планетарну конфігурацію, як Тау-квадрат. Це квадратури від Плутона до Сонечка і до Луни. І ось цей Плутон на верхівці у вашому другому фінансовому секторі гороскопа змушує вас прийняти правила гри цього життя за фінансовими ініціативами. Нові способи заробітку, новий, можливо, єдино можливий варіант прийняття питання по роботі, наприклад, якась певна єдина можливість стабілізації, некомфортна, або ж страх втратити роботу, наприклад, втратити звичні якісь певні ваші ресурси, ваше майно, наприклад, і в той же час вливання, можливо, в новий колектив, в нову сферу діяльності, нові пропозиції, продаж, купівля майна, переоформлення, робота і всілякі трансформації з тим, що може бути пов'язано із доходами у вашому житті, примноженням статків або ж збереженням тим того, що є. І оце все дуже нагнітає атмосферу. Такі важливі емоції наразі створюють нереальний просто накал емоційний, відроджують в нас всі ті наші закуточки, в які ми боялися заглядати або від чого намагались усіляко відбитися. І ось саме наша фінансова сторона змушує нас зараз підлаштовуватись, маневрувати і знаходитись в тонусі, буквально, це ще легко сказано. Бачимо, козерожки, тригон від цієї точки повного місяця до вашого Сатурна, який знаходиться у третьому секторі вашого гороскопа. Зокрема, ви можете дуже підтримати ті переміни, які наразі активуються, своєю здатністю опрацьовувати інформацію, структурувати, самодисциплінувати себе, приймати відповідальність за ваших близьких, за вашу роботу, за коло вашого спілкування, можливо, зараз місце вашого проживання, переїзд, наприклад, якась певна видозміна, така документальне переоформлення, необхідність вникати в паперові справи. Ось це все закликає вас зараз упорядочити це все, і те, що ви вже зробили, зараз буквально йде на користь, дає вам зелене світло для того, щоб пережити якийсь фінансовий бунт просто на вашому кораблі. Ви маєте, наприклад, хоч якусь, але роботу, пропозицію, наприклад, по роботі, за яку ви тепер хапаєтесь і бачите, що в цьому є перспектива, от реальна, оскільки тиснуть і владні структури, наприклад, тисне керівництво, також можуть тиснути усілякі робочі обставини, які просто буквально пропонують вас на те, щоб стати фінансово незалежними, змінити вид діяльності, просто професійно переорієнтуватися. Також плани, пов'язані з заробітками, наприклад. Все те, що ви сподівались розвивати в одному ключі, ви тепер це перетрансформуєте і в результаті покликані зовсім по-іншому діяти. Можливо, ви повертаєтесь до того самого, що вас лякало, і ви вже просто в довгу шухлядку ховалися самі від тих перемін, які на вас насувалися, а тепер вже очевидно, що немає просто куди сховатися від цього всього, адже руйнівна сила об'єктивних обставин, незворотність процесів, такі тривалі колосальні видозміни, які сприймаються як тиск, насилля і примус до того, щоб іти певним визначеним шляхом, яким наразі вас штовхає карма. Адже у четвертому секторі вашого гороскопа Козероги зараз Раху, там же Меркурій, який з ретроградного стане директним вже 25 квітня і з'єднається з вузлом майбутнього Раху. Ви будете знати, як пов'язати це з місцем вашого проживання, куди вам переїхати, наприклад, або що вам вдома робити, що вам робити з нерухомістю, з домашніми, як вам порозумітися, як вам діяти разом, як вам приїхати, поїхати, відремонтувати, продати, купити, переоформити. Ось цей всей вал, він покаже вам вже в кінці місяця якийсь певний вектор. І ось тут важливо, козерожки, ось ту вашу фінансову ініціативу, до якої закликає вас наразі Плутон, сприймати як повітряну кульку. Да, вона може здаватися, ця пропозиція, такою вимушеною, сирою і невідповідною, якби тому, що вас зараз лякає. І відчуття безпеки немає у тому, у що ви якби хочете потрапити, да, що ви розпочинаєте, яке те діло, які ті фінансові операції, ваші статки виглядають так, що ви можете розраховувати тільки на те, що у вас є. От по тому Сатурну в третьому секторі гороскопа транспорт, якісь певні документи, підтверджуючі дозвільні, якими ви можете скористатися, що ви можете купити, продати для того, щоб налагодити, устаткувати місце вашої роботи нове, як це ув'язати з місцем вашого проживання, як вам взагалі в цьому зорієнтуватися. От таким от чином сприймаємо цю повітряну кульку як майбутню повітряну кулю, яка буде нас з часом піднімати на все більшу і більшу висоту. А наразі стоїмо на зибучому піску, який нас затягне, якщо ми не будемо нічого змінювати. Ми маємо відпустити наші страхи, відмести такі перспективи, які не життєздатні за поточних умов, і прийняти ту реальність з тією можливістю, яка зараз дається непросто, однак усвідомити це, скористатися і запустити свій рух, відштовхнутися від землі, звільнитися від зайвого і побачити далі, побачити щось більше і цікавіше. Дякую вам, козероги, на зв'язку.